Так, для розборки передньої дверки Rolls-Royce Spectre обов'язково одягаємо рукавички.
На каком таком основании?
Тому що в нас білосніжний салон шкіряний, який нам не можна ні в якому разі бруднити та дряпати. Беремо такі от лопатки, обов'язково нам то знадобляться вони в основному, і тоненькі викрутки з застосуванням малярного скотчу, щоб не пошкодити шкіру. Знизу три заглушечки, під якими торкс. Не забуваємо, що це в нас B M W, тому всі деталі дуже схожі на... Розбирання всіх деталей дуже схожі на розбирання B M W. Дуже просто висовуються отакі от заглушечки, і під ними ми бачимо двадцятий торкс. Далі під цими заглушками відкручуємо двадцятим торксом три гвинти. Отак вони під кутом сорок п'ять градусів розташовані. Далі отакою от малесенькою викруткою обережно знімаємо ліхтарик підсвітки ручки. Тут є спеціальні такі пази, в які ми просовуємо викрутку і піддіваємо цей ліхтарик дуже обережно, щоб не пошкодити хром. Від'єднувати його від фішки не потрібно, фішка всередині знаходиться. Тут у нас є один торкс, на... тут вже болт іде, а не гвинт, на двадцять або на двадцять п'ять. І коли ми знімемо ручку, там буде ще один такий самий болтик. От. І тут ще один болтик. На ручці в нас є дві фішки і один роз'єм тяги відкривання.
Что за тяги такие бархатные?
Ми її, в принципі, можемо від'єднати тільки від фішки. Тягу можна не знімати, але ручка тоді буде висіти і вона буде нам заважати, і ми можемо пошкодити нею шкіру, тому що вона така досить важка. Тому краще від'єднати і фішки, і тягу, і повністю ручку зняти. Тяга від'єднується, отут ззаді у нас є язичок, який ми піддіваємо, і тяга легко знімається. Тобто тягнути її нікуди не потрібно, буквально достатньо тільки від'єднати оцей от язичок, і вона від'єднується дуже легко. І далі в нас тут є дві фішки. Дуже важливо, що вони в шумоізоляції, дуже важливо її зберегти, тому що в Rolls-Royce все зроблено таким чином, щоб в салоні було якомога тихіше. Шумоізоляція збережена, надалі ми вставляємо просто назад ці роз'єми і вставляємо назад ручку. Далі буде найважча, на мою думку, операція, це треба дістати оцю от панельку з карти. Чому найважче? Тому що навколо у нас Шкіра, яку ні в якому разі не можна пошкодити. Тому треба робити все дуже обережно, пластиковою лопаткою, чистою обов'язково, і заклеїти додатково малярною стрічкою. Ура! Саму панельку зламати дуже складно, тому що вона на Rolls-Royce, вона, по-перше, зроблена з якогось, ну, типу як шпону, е, такого слойоного. Тому зламати ви її не зламаєте, а от пошкодити шкіру навколо, раз плюнути. Всередині нас чекає ще один торкс. Для того, щоб зручніше його було відкручувати, я знімаю цю от скобу, яка тримає панельку, і обережно її потім назад поставимо. Одразу дістаємо болтик, щоб не загубити. А тепер найцікавіша штука на цій дверці. Під оцією панелькою є два болти, отакі от довжелезні, які треба відкрутити, але вона на двосторонньому скотчі. Тобто її треба відтуди дістати якось, не пошкодити її, і потім монтувати так само після того, як ми будемо збирати карту назад. А как я это буду делать? Да. Як, як? Так само, лопаткою. Отак обережненько піддіваємо. Благо, що тут е, двостороння стрічка, вона така от, е, ну, досить лайтова. І я її і залишаю потім назад. Тобто я її не знімаю, не переклею на якусь матьору тремовську, щоб потім наступний раз мені або комусь її можна було зняти. І тут у нас два болта вже на тридцять. Торкс тридцять. БОЛТЯРА. І тепер треба відірвати карту від дверки. Там стоять такі малюсінькі кліпси, як на B M W на ікс п'ять, на свіженьких. Тому е, нічого страшного там нема, просто треба знайти. Е, а, і обов'язково дуже важливо, починаємо знизу, тому що тут у нас дві направляючих, і потім карта підіймається догори. Тобто нам треба відділити спочатку кліпси по периметру, потім відтягнути направляйки і потім зняти тільки вгору її. О! О! Звуки страшні, але все йде по плану. Отак. Раз. Так, і тепер отак обережненько Піддіваємо. На спектрі є дуже великий плюс, що немає стійочок, що у нас безрамочні двері, і їх дуже важко подряпати. Тому, тому що на фантомах, на кулінанах там іде тут стіючка, і її можна оцим от хромованим молдингом легко подряпати. Все, відділили ми карту і починаємо від'єднувати поступово роз'ємчики. Спочатку динамік малесенький. Раз. Потім головна фішка на карту. Там у нас під'єднується зоряне небо. Ось вона отак виглядає. Так само такий роз'ємчик з фіксатором. І тепер тяга. Також без застосування інструменту просто відділяємо фіксатор, повертаємо і знімаємо. Все. В принципі, якщо все робити методично, поступово і з терпінням, то нічого складного. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал та ставте лайки.